Ой, за невістку брати, що я не хотіла, я ой, за невістку брати.
Українські народні танці, співи та збереження культурної спадщини. У Керецьківській територіальній громаді вдруге відбувся фестиваль народного мистецтва під назвою «Витоки». Культурний захід зібрав більше сотні учасників. Організували його на базі міжнародного дитячого центру «Артек».
Тут зібралися колективи, які представляють заклади освіти Керецьківської громади, а також дві мистецькі школи, які функціонують на території Керецьківської громади, і будинки культури, вихованці будинків культури. Ми хочемо донести до наших дітей, що вони мають міцні корені, які дають живодайну вологу для нашого розвитку. Ми розуміємо, що той, хто не знає свого минулого, не має свого і майбутнього. Тому ми хочемо, аби наші діти мали дуже хороше майбутнє.
Мистецький захід в громаді не обійшовся і без найважливіших гостей – військовослужбовців Керецьківської громади. На запрошення сільської ради на фестиваль завітали воїни, які перебувають на реабілітації вдома після поранення, демобілізовані та виконують бойові завдання у тилу.
Ми з Кушниці, от вдвох, хлопці остальні, там, хто з Керецьок, хто з Березників. Так що нас, як казати, пригласили сюди, да. Ми за то і прийшли. Ми стараємося, як сказати, надихати нашу молодь, щоб їм було приємно бачити військових. Да, ми, може, не всі здорові, такі, як колись були. Але все нормально. Дякувати, ми раді, що наша молодь хоч якось відволікається від тих, що там відбувається у нас на сході, на півдні.
Для глядачів представили більше 25 творчих номерів у виконанні талановитих дітей громади. Серед них гурти «Заграва», «Верховинки», «Едельвейс», «Лисичанка та Лисичаночка», «Монестятка», «Киричанські крашенки» та «Джерело».
Ми будемо танцювати коломийку, і це буде дуже весело. Готувалися 2 місяці.
Ми ходили почти кожен день на репетиції.
Наш колектив називається «Заграва». Заграва – це коли виходить сонце, то ті промінчики, те сяйво, то і є заграва. Тому ми так і назвали наш колектив, нашу команду. Будемо виступати з сольним номером, також з номером ансамблем і також з номером фольклорним, де танцюють так і хлопці, і дівчата.
Ми команда «Едельвейс» з Березників. У нас сьогодні дві пісні. Дуже гарні, одна сумна, одна весела і танець з Коломийка. Нам дуже подобається танцювати в Іванець, тому що там ми по парах, нами підмітують хлопці. Ще в нас є дуже весела пісня. Прям весела там. Ми дуже сміємось тоді, коли її співаємо, та й одна є сумна.
Ми представляємо Керецьківський заклад загальної середньої освіти, виступаємо перше і хочемо представити керечанські вечорниці, які проходили багато століть тому.
Фестиваль фольклору «Витоки» вдалося організувати завдяки відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму Керецьківської сільської ради та за активної підтримки голови Керецьківської громади Михайла Мушки.
Це культурний фестиваль, який об'єднує у собі культуру нашого верхнього Поборжав'я, наші колективи шкіл, мистецьких шкіл, показують ті автентичні пісні, твори, і що з діда-прадіда передавалося, і зараз воно втілюється у життя.
Фестиваль «Витоки» відбувся на конкурсній основі, де змагалися учасники із чотирьох сіл Керецьківської громади. Всі номери оцінювали кваліфіковані журі, які визначили трійку кращих серед учасників.